Ключове питання, чому далі, відкриваючи порядок денний, всі, хто розуміють, що ключове питання – це те, що відбувається сьогодні на газовому ринку, не вноситься в порядок денний, я знаходжу ще один аргумент. Коли в умовах війни президент держави за 300 мільйонів доларів продає свій бізнес своєму партнеру, якому рівно через місяць дають право експортувати український газ за кордон, лише йому і лише його структурі дають право експортувати український газ за кордон, той газ, який розвідує українська державна компанія «Укргазвидобування», витрачаючи мільярди гривень на це, а експортує цей газ в умовах війни, в умовах нестачі газу, партнер, який купує у президента бізнес, у мене ніяких питань немає, чим це відрізняється від того, що робив Сталін в роки Голодомору, коли останнє відбирали у селян, забравши у них право навіть мати паспорти, фактично обрікши їх на голод. Те саме сьогодні роблять з мільйонами українців, давши право вивозити український газ за кордон. Я думаю, саме тому ви не ставите ці питання в порядок денний, бо всі факти роблять можливим накінець-то дати ключову відповідь, хто підіграє Москві і хто дозволяє вивозити український газ за кордон. Це Петро Олексійович Порошенко. І це прізвище буде завжди називатися до тих пір, поки ми не будемо мати право розслідувати всі ці факти, в тому числі тут, в парламенті. Дякую.